Кому ти дзвониш, а? Ти ще дзвінки материся, як тобі не стидно?
Милий мій.
Дякую, Омаргалієва, і ти в мене мила співачка.
Танцювали там, гасали, як я кажу, під наші пісні.
І які ж там були пісні танцювали, я не представляю.
Червоне то любов.
Альона Омаргалієва, дай мені цю назву пісні, я не знаю, із якої це куплет.
Єдине, за що я переживаю, це за психологічний стан дитини, звичайно. Я би не хотіла, щоб він це чув. Зараз не те, щоб немає змоги там поїхати, є робота, яку ми маємо робити. Я хочу співати, я хочу е- якось підтримувати людей. І не те, щоб робити вигляд, що все добре, а просто робити добре свою справу і е- намагатися знаходитися треба, ну, в Україні. Я не можу зараз виїхати за кордон, у мене ціла команда людей.
Ого, я тебе чула в пісні Святий Миколай, як ти зі своєю командою зібралася з п'ятьма чи з шістьма, я не пам'ятаю, Альона Омаргалієва. Ну, я дивилася твій Святий Миколай. Цей кліп дуже-дуже подобається.
Я хороші новини.
Які?
У мене народилися нові рядки, зацініть. Пацани на фронті курять цигарки, сидячи в окопах, а де зараз ти? Може у Монако, може в Дубаях, як ти подолав такий великий шлях? Пацани на фронті курять цигарки, тримаючи зброю, а де зараз ти? Може у Монако, може в Дубаях, як ти подолав такий великий шлях?
Альона Омаргалієва, ну що це за пісня? Пацани на фронті, курять цигарки якісь. Альона Омаргалієва, обнови строчки при співу пісні. Наприклад, пацани на фронті рятують Україну, а не курять цигарки.
Якщо вам сподобалися ці рядки, обов'язково дайте мені знати в коментарях, і я допрацюю цю пісню. Всім гарного дня!
Альона Омаргалієва, вже пізно. На тебе хейтери напали і не вийде пісня.
Сумно.
Так, Альона Омаргалієва, мені сумно, коли вийде те.
Сука.
Альона Омаргалієва, це мат на букву С. Не треба так материться. Бо я аж п'яна стану, блядь, ебучая шлюха, нахуй, ёб твою мать, из-за твоїх матов я матерюся, ё.